Приватбанк пропонує батькам усіх українських школярів зручну систему, яка допоможе їм контролювати витрати своїх дітей. Ви можете скористатися карткою «Юніор», якою ваша дитина оплачуватиме свої шкільні обіди чи будь-які інші покупки. Перший заклад, який долучився до програми – Радивилівська школа-ліцей номер 2. Про зручності такої співпраці з Приватбанком розповідає директор школи.
Зникає питання обігу коштів в навчальному закладі, тому що у нас в 5-11 класах іде харчування за рахунок батьківських коштів, а не за рахунок держави. І коли кошти обліковувалися, скажімо так, готівкові, це викликало певні труднощі в плані якому? В плані тому, що коли дитина харчувалася, наприклад, понеділок, вівторок, середу вона хворіла, то можливості, скажімо так, не готування порцій не було. А так зараз, якщо дитина розрахувалася, на неї готовлять. Якщо не розрахувалася, на неї не готовлять, і вона таким чином тих своїх 5 гривень, з них не хвилюється, вони лишаються на карточці. Коли я запитав в учнів 6 класу, кажу, ну як вам подобається? Вони кажуть, так, єдиний мінус. Каже, мамі смс-ка приходить.
СМС-повідомлення про те, скільки грошей і де витрачено, приходить батькам протягом 2 хвилин. Для поповнення картки можна навіть не виходити з дому, а скористатися послугою «Приват24» або ж перевести кошти з власного рахунку. Це дуже подобається батькам. Про переваги розповідає мама двох школярів.
У мене два школьники. Приходить зранку смс, я бачу, що він вже пообідав, я бачу, що він не потратив гроші, не пішов, купив там чіпси чи сухарики. Зараз на даний час моя дочка відпочиває в таборі «Молода гвардія» в Одесі, і тут закінчились гроші, і це постійно, бо ми неодноразово їздимо там в Крим, і ми собі перечислили гроші її, і, ну, вона має свою карточку, пішла зняла.
Нововведенням раді і працівники їдальні, кажуть, що таким чином економлять свій час.
Я рахую, що це дуже прекрасно. Для батьків легко, для дітей легше, для нас не зручно. Прийшли діточки, повідмічалися, на кількість дітей ту, значить, їсти наготовили. Меню у нас висить щоденне і на тижневе. Дитина підійшла, подивилася, наприклад, гречки не люблю, відмічати сьогодні не буду. Хай би і інші школи так вводили, бо це є нормально.
Крім того, для школярів відкрили бізнес-школу «Юніорбанку». Щотижня на заняття до них приїжджають топ-менеджери Приватбанку і навчають підлітків фінансової грамотності та вмінню використовувати сучасні банківські інструменти.
Це є освітня програма, завдяки якій ми дітей навчаємо цій фінансовій грамотності, ми навчаємо їх правильно розпоряджатися своїми коштами, ми їх навчаємо мати якусь таку довіру фінансову між ними і їхніми батьками. І Мати можливість їх зекономити, мати можливість заробити додаткові бонуси за допомогою карти юніора, адже вони починаються все з розрахунку в шкільних столовах, вони вчаться, починають робити покупочки по карті юніора, правильно розмірковують, що картою їм вигідніше в магазині купувати речі, купувати товари.
Про зручності використання картки юніора нам розповіла десятикласниця Марія.
Мені ця система дійсно сподобалася, тому що це набагато зручніше і ти не переживаєш за свої гроші, тобто на картці гроші більше в безпеці. Ти не переживаєш за готівку, що ти можеш її втратити. Після отримання картки юніора переді мною відкрилася можливість навчатися в бізнес-школі, відкрилися нові фінансові можливості.
Навіть для найменших школярів користування карткою не викликало жодних труднощів.
Місяць користуюся карткою і розраховуюся в магазині і в їдальні.
Тепер я сама себе розраховую в їдальні. Відтепер я з банківською картою і технікою на ти. І я можу не хвилюватись за свої кошти.
Окрім цих переваг, працівники Приватбанку приготували сюрприз для школярів. Одна з 10 покупок в столовій за допомогою картки безкоштовна. Приватбанк пропонує усім навчальним закладам долучитися до системи Юніорбанку і відчути переваги і зручності такої співпраці.